А якщо це грубе е, поводження, якщо це хамство, що тоді робити?
Обов'язково повинна бути здійснена фіксація. Е, окрім того, повинні бути викликані працівники поліції на місце. Якщо працівники Т Ц К так себе поводять, ще можна викликати військову службу правопорядку, яка також може відповідно зафіксувати порушення. І після цього, якщо це якась поведінка, яка не відповідає певним нормам етичної поведінки у суспільстві, можна подавати позовні заяви щодо притягнення або стягнення грошових коштів, або складання наполягання стосовно складання адміністративного матеріалу на таких працівників С П і Т Ц К С П, або якщо це вбачається в їх діях кримінальні правопорушення, то вже повинні займатися в рамках порушення кримінального провадження, внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань і займатися таким працівником, який порушує ваше право.